Зараз ми будемо говорити про процес схуднення і безпосередньо про такий метод, як голодання, голодування, так, в цьому процесі, наскільки це здорово чи не здорово. Ми нагадаємо, що сьогодні з нами протягом усієї програми ці теми розглядає Ольга Демінська, лікарка-дієтологиня. Ще раз для тих, хто все ж таки пропустив наші попередні дві розмови, вітаємо вас і дякуємо, що ви з нами. Голодування. Наскільки взагалі це такий метод може бути час від часу доречний для життя людини, для методу там харчування, раціону, можливо, там, як кажуть, детокс або там розгрузка, розвантаження свого організму.
Розгрузка.
Як голодування впливає на здоров'я нашого тіла?
Ну, насправді, дійсно, якщо розглядати голодування як розвантаження, як детокс певний, можна казати, що це дійсно доречно, але якщо підходити з розумом. Я не вважаю голодування методом зниження ваги.
Чому?
Особливо, якщо у людини така суттєва зайва вага. Тому що рекомендовано спочатку перейти на збалансоване раціональне харчування, трохи знизити вагу, а вже потім можна переходити до голодування. Тому що по статистиці вага набирається не за тиждень, не за місяць і навіть не за рік, а роками.
Мгм.
А потім людина хоче такого ефекту експрес-методу, монтажу, щоб десь щось вирізали і зараз я перестану їсти взагалі. Переїдання – це стрес для організму, голодування – це також стрес для організму. Тіло не розуміє, що відбувається, і воно тоді думає, може, вона мене тепер взагалі не буде годувати. І метаболізм уповільнюється, обмін речовин знижується, і при голодуванні, навіть якщо є зниження ваги, це за рахунок того, що втрачається м'язева маса, там, вода і так далі. Але це не метод зниження ваги.
Угу.
По крайній мірі, не найефективніший, так скажемо.
Угу.
Мгм.
Ми, до речі, от пару днів назад, минулого тижня, здається, говорили з гастроентерологом якраз таки про метаболізм, швидкий і повільний. І він казав, що по факту такого поняття якби не існує, бо є просто от нормальний метаболізм, а вже від способу життя він стає або швидкий, або повільний. Тобто немає схильності, що от у мене повільний метаболізм.
Ні-ні-ні.
І він казав якраз такий момент, що коли організм відчуває оцей стрес, він навпаки забирає до себе і накопичує жир.
Акумулює, так, ну так, він включає режим жорсткої такої економії енергії.
Угу.
Ну, і якщо, наприклад, говорити про голодування, в принципі, як метод очищення, як метод передишки для тканин, шлунково-кишкового тракту. Ну, це дійсно так, да? Але є певні протипоказання взагалі до голодування, тому що, знову ж таки, якщо в людини той самий цукровий діабет, де ще інсулінозалежний, тобто якщо людина на інсуліні і вона буде голодувати, то вона може впасти в кому.
Ого.
Ого.
І дійсно може впасти рівень глюкози дуже суттєво. Цього точно робити не можна. Не можна голодувати, якщо в людей, наприклад, є там виразкова хвороба, там шлунку чи дванадцятипалої кишки, ерозивні якісь процеси, взагалі якісь такі стани запальні в шлунково-кишковому тракті, тому що оця агресія тоді, дуже часто людина просто при тому, що візуалізує, да, бачить їжу, в неї починає виділяти шлунковий сік, і це агресивно може вплинути на слизову.
Вироблятися.
Не можна голодувати вагітнім, особливо вже там у другому, третьому триместрі вагітності.
Угу.
Людям, які приймають певні ліки, да, наприклад, є ліки, які приймаються тільки після їжі, і тому що знову ж таки, на голодний шлунок вони дуже агресивно впливають на слизову. Цього також не можна робити.
Угу.
Ну, якщо це голодування, наприклад, там протягом доби людина психологічно до цього готова, а це дуже важливий фактор.
Угу.
Тому що, як показує досвід, що буває? Все, я завтра нічого не їм. І зранку людина така, ну, я не їм, все, і доходить десь до там, ну, майже вже до вечора, лягає спати. Але там до неї приходить оця нічна жриця або нічний дожор і каже: вставай, пішли.
Давай, їсти.
І
Знаєш, тільки його доба пройшла, такий, о, можна їсти, і пішло, поїхало.
<laughs> я кажу, я після 18 не їм, а після 12 ночі вже можна.
Так, ага.
Так, це вже новий день.
І тоді людина може з'їсти в рази більше, ніж взагалі вона мала там спланувати за добу.
Угу.
Тому це дуже важливий психологічний фактор. Якщо готова, окей, доба нормально. Ну, насправді, як показують дослідження, людина може обходитись без їжі там іноді і 15, і 30 днів. Але там першу добу норм, потім десь на третю, четверту добу починає втрачати білкову масу тіла, тобто як м'язову масу тіла, да, і тільки через тиждень починає тіло віддавати оті свої енергозапаси за рахунок жиру.
Угу.
Тому, ну, як метод схуднення, це точно не рекомендовано використовувати.
Угу. Тобто те, що ми хочемо скинути, в останню чергу починає спалюватись.
Да, да.
А що ми взагалі вкладаємо в поняття голодування? Тобто наскільки тривалий період відмови від їжі вже можна таким вважати? Бо дехто, от, наприклад, як ну, голодує, так, відмовляється від їжі, там зранку поїв, але ж це там, наприклад, один прийом їжі на день, і оце вже мій метод схуднення. Це вже також можна вважати голодуванням, чи це все ж таки про тривалі якісь процеси?
Ну, є дійсно, всі чули про поняття інтервальне голодування, да, коли там в добі 24 години людина може їсти там 6 годин, може їсти 8 годин, а весь інший час там не їсти, і це вже буде інтервальне голодування.
Мгм.
Навіть 12 годин. Чому рекомендовано, наприклад, фіналізувати вечерю о 8 і потім там снідати не раніше 8 ранку. Тобто це вже у цієї перерви 12 годин достатньо для того, щоб трошки дати спокій і час для того, щоб наші тканини і наші органи травлення відпочили і знову почали працювати.
Мгм.
І іноді цього навіть достатньо. Є люди, можна ж вибирати просто певні обмеження. Да? Якщо людина хоче трошечки розвантажитись, колись, ну, моєї бабусі вже давно нема в живих, але вона все життя, вона притримувалась посту, але вона також в середу і п'ятницю не їла тваринну їжу. Да?
Мгм.
І це також певне розвантаження.
Мгм.
Можна просто робити якісь такі розвантажувальні дні, але, ну, я їх називаю такі щадящі. Да? Це не зовсім там повне голодування. Можна робити взимку, наприклад, дуже непогано якісь овочеві супи. Да?
Мгм.
Це можуть бути, тому що взимку більше потребує тіло гарячої їжі. Влітку це можуть бути різноманітні овочі у вигляді салатів, у вигляді тушкованих овочів. Такий варіант також можна використовувати, чому ні, якщо просто хочеться трошки розвантажитись.
Мгм.
Але, ну, прям повне голодування
Мгм.
з метою схуднути точно не рекомендую.
Схуднути. Чи може от таке голодування без нагляду, наприклад, лікаря запустити якісь незворотні процеси у людини? Тому що десь якимось вухом давно ще я чула, що як протокол це може застосовуватись у лікуванні якихось хвороб. Але тільки розуміючи, який там в людини стан здоров'я, що у неї, от як ви вже зазначали перелік, так, анамнез,
Тобто під контролем все ж таки.
Так, обов'язково.
так.
Я взагалі вважаю, якщо людина входить у ці такі довготривалі голодування, це має бути тільки під контролем медиків і попередньо знову ж таки з певним обстеженням. Да? Тому що якщо людина, наприклад, з тією самою анемією
Мгм.
війде в голодування, то вона може спровокувати погіршення стану навпаки. І це точно не призведе там до покращення.
Мгм.
Дуже часто, можливо, чули, да, що рекомендують, наприклад, людям з онкологією зменшити там тваринні білки, більше перейти на рослинну їжу, зменшити рівень цукрів до мінімуму, те, що викликає запалення, закислення організму, тому що в кислому середовищі чудово себе почувають і віруси, і бактерії, і онкоклітини, і гельмінти, і тому ми можемо коригувати цей стан також.
Так. Те, що запалення, напевно, провокує. Угу.
І, мабуть, ну, всі проходили, коли хворієш, ну, грипом чи ковідом, уже, мабуть, немає таких людей, які цього не пережили, не хочеться їсти.
Угу. Угу.
Та? Особливо перші там 2 доби їсти не хочеться, тому що тіло, от йому якраз в цей час потрібно стан спокою. І йому не вистачає енергії, щоб перетравити всю цю таку важку їжу. Да? І достатньо якихось там просто теплого якогось там чаю, підкисленого, і цього достатньо. Да? І тіло саме вибирає цей режим, воно хоче трошечки відпочити.
Угу.
Але отакі тривалі терміни голодування, ну, я рекомендую робити тільки під контролем лікарів.
Угу.
Ще цікаво, от якщо людина обирає для себе голодування, бо хоче схуднути, бо там ж вже через день ти бачиш якийсь результат, тобто десь сходять оці набряки, десь витягується наче силует, і хтось каже, там, в мене це працює, я там з тижня в тиждень це роблю, і мені після того і менше хочеться їсти, я менше їм.
Угу.
Чи справді це так? Чи як взагалі, от хоча б навіть один день голодування, як він впливає в подальшому на харчову поведінку людини?
Насправді, ну, знову ж таки, один день голодування, якщо людина психологічно готова, нічого абсолютно, ну, якщо немає суттєвих якихось, ну, проблем зі станом здоров'я.
Угу. Не змінить. Угу.
Але от те, ну, начебто відчуття, що я прямо схудла, знову ж таки, за рахунок чого? Тому що, ну, я в своїй практиці використовую ваговий аналізатор, і там вже чітко видно, тому що дуже часто, ну, дійсно, це просто йде от та міжклітинна рідина, яка просто застійна, да, вона виходить.
Угу.
І дійсно іноді просто трошки втрачається рівень м'язової маси. Не підуть від вас жири на одну добу голодування.
Угу.
І я завжди за якісне зниження ваги, а не за кількісне зниження ваги.
Угу.
Тому що коли люди такі радикальні методи використовують, там, наприклад, сечогінні, проносні, я кажу, що ви втрачаєте? Ну, вагу ви втрачаєте, але за рахунок чого?
Угу.
І тоді, ну, ми ж хочемо, щоб пішов жир, І найкращий метод – це все-таки збалансоване харчування з невеликим дефіцитом.
Угу. Дефіцитом.
Це буде найправильніше, але має бути збалансовано, має достатній кількості потрапляти до тіла білки, клітковина, певна кількість жирів, які нам також необхідні, але в обмеженій кількості.
Угу.
І якщо ми обмежимо ці самі прості вуглеводи, якщо ми дамо більше клітковини, якщо ми дамо достатню кількість білків, тіло буде поступово втрачати.
Угу.
Угу.
І не потрібно робити оцих.
Ці скачки.
Це стрес, ну дійсно стрес для організму. І ще дуже часто людина, коли виходить з голодування, дуже правильно з цього виходити стану. Тому що, уявляєте, коли вона не їла, ну добре, одну добу, а люди там хтось і 3, і 5, да, і потім, так само, як зараз, ну, от Великодні свята,
Угу.
Угу.
і потім всі клініки заповнені людьми з панкреатитами, тому що людина не їла певний час взагалі тваринної їжі, а потім це таке навантаження.
Так, так. Весь стіл в шлунку.
Да, все, я кажу, поступово. Якщо людина не їла, то їй не потрібно зразу їсти все м'ясо, яке є на столі, тому що це така, ну, дуже важка їжа. І тіло не встигає з цим справитись.
Так, так.
Угу.
Оце правду ви кажете, от у мене колись був гастрит, і я тепер дуже чутлива до голоду. Тобто, якщо от в мене є проміжок, наприклад, між сніданком і обідом, і я більше часу, ніж треба, не встигаю, наприклад, додому доїхати, чи в мене нема з собою тієї їжі, я вже не можу, просто мені так тяжко, і коли я вже добираюсь до цієї їжі, у мене там звичайна моя порція, якої мені завжди вистачає, я її з'їдаю, але мені хочеться ще одну таку з'їсти.
Да, ефект накопиченого голоду.
Так, от один день десь буде якесь незрозуміле харчування, якщо не продумати, то наступний день я це добряче дожену.
Я вам скажу, що от, у мене ж теж є приклад, причому приклад мого кота, про якого я зазначав, <laughs> коли після хвороби я його привіз, я дивлюсь на упаковку кількості корма.
Да, це правда.
А він же ж стерилізований, і я дивлюсь так, стільки-то корма треба йому давати в норму на день. І я даю, а він постійно ходить і кричить, ходить і кричить. І я привів його до лікаря. Кажу, у нього, напевно, якесь РХП, тому що він, ну, їсть як не в себе.
Угу.
Скільки я йому дам, а я дивлюсь, мене там, я десь відійшов, він вже хліб зі столу стягнув, розірвав упаковку, починає гризти, сухарі гризе. А я їй кажу, що ну, не так. Вона каже, так ви дайте йому безперервний доступ до їжі, бо він от із-за стресу його організму, він постійно, тільки їжа з'являється, він всю її поглинає і одразу кричить, що треба ще, тому що він в стресі, що може потім не буде їжі, накопичує.
Да. Угу.
І я оце дуже переніс, потім все стабілізувалося, і я зрозумів, що це гарний дослід і досвід для людини, тому що працює організм дуже схоже.
Да.
Наскільки, от ви сказали, потрібно збалансувати і зменшувати калораж. Наскільки інтенсивно потрібно дефіцит калорій вводити в свій раціон, якщо от я звик їсти багато і я стаю на шлях схуднення? Я одразу маю знизити собі калораж до денної норми стандартної, чи це має бути дуже повільно?
Це має бути також повільно і поступово. Це мистецтво маленьких кроків. Робимо все поступово. Якщо ви звикли їсти великими порціями, то спочатку можна змінити склад цих великих порцій. Тобто, якщо ми додаємо більше клітковини, порція може бути велика, тому що візуально тілу хочеться бачити, що на тарілці щось є. І якщо це буде більше, тим більше зараз ми вже заходимо в травень, це вже починаються ґрунтові овочі, зелень, да? І вже можна буде більше робити якихось салатів, але додавати туди ще і якихось там злакових, щоб це було об'ємно. Не можна прям зменшити, це точно не можна робити, тому що психологічно, знаєте, от приклад, коли людина занурюється, ну, під воду з маскою, вона затримує дихання певний час, а потім, коли вона винирює, от ви її попробуйте, скажіть, а ти повільно так вдихни трошечки, потрошки.
Угу.
Вона цього не зможе. Да? Оцей її вдих, це у нас так само, якщо ми не їли, не їли, а потім тобі там покладуть якусь тарілочку, і там якихось буде 3 пиндики, то тобі захочеться, ну, ще таких 3 тарілочки.
Я дихаю, так.
Угу.
І тому потрібно давати об'єм, але за рахунок чого. І дуже часто люди починають просто рахувати калорії, але не враховують, що саме лежить на цій тарілці. Тобто, крім калорій, дуже важливо саме баланс всіх необхідних нам нутрієнтів, мікроелементів, білків, жирів, вуглеводів. Все це має бути на тарілці в певній кількості, а не тільки суто цифри калораж.
Угу.
Угу.
Я розумію, що це настільки величезний комплексний процес, от схуднення, особливо у тих, хто має ну, досвід неправильного харчування дуже тривалий час і вже масу тіла значно об'ємнішу і далеко від норми, що от я навіть ну, розумію, що це питання не просто в контролі харчування, це питання в звичках щоденних і навіть в психологічних моментах, наприклад, яка їжа у мене перед очима. Я от слухав аудіокнигу, що про звички, так? Якщо у нас перед очима десь буде завжди лежати там печиво, там насіннячко, тут якісь булочки, то я буду автоматично ходити і рука буде тягнутися це з'їсти.
Да.
Якщо я це все відкладу і на їхнє місце поставлю, умовно, там яблучко, там ще якісь фрукти, і рука буде тягнутися вже автоматично до того, що в мене в доступі і на очах. І це вже змінить якісь моменти підходу.
Абсолютно, абсолютно правда, тому що Це ж не тільки от там фізіологічний процес, психологічний це, мабуть, в першу чергу, тому що дуже важливо з'ясувати взагалі, чому у людини зайва вага, що є причиною.
Так.
І якщо вона, ну, в теорії ж всі розуміють, що проста фізика, да, там менше їж, більше рухайся. Ну, все просто. В теорії все просто, але чомусь на практиці так не виходить.
Так, так.
Що саме, від чого ця зайва вага захищає, що вона дає, оці відчуття опори, відчуття захисту, да, якісь задоволення, тому що зниження рівню тривоги, дуже багато чого є.
Дискомфорт.
І якщо у людини все це забрати, вона залишається взагалі без опор.
Так.
І що їй робити далі? А поступово, це абсолютно правильно, треба прибрати хоча б з цієї доступності, щоб не бачити очима ці постійно, да, у багатьох тарілочки, коли мені клієнти розказують, так все добре, а потім все зробила як потрібно, потім сіла, подивилась кіно і з'їла.
Подразники. От у нас...
У мене така стояла піалочка з горішками. Кажу, скільки там було грам горішків? Ну, грам 200. Ну, але ж це ж горішки, це ж корисно.
Угу.
І все.
Ой-ой-ой.
А 200 грам, тобто у нас в 100 грамах трьохдобова норма жиру. А вона з'їла 200, але ж це, ну, це ж горішки, це ж здорова їжа.
Угу.
Да?
Я навіть просто згадую от середньостатистичний холодильник, коли ти відкриваєш, то от корисне там овочі, якісь там фрукти, вони в нижньому ящичку. А от те, що у нас на рівні очей, це тортик, який ми принесли з магазину, бо він же ж великий і якраз найбільша полиця, яка в центрі. І ти відкриваєш, і що ти бачиш? Ти ж не зелень овочі бачиш, а тортик.
Точно туди не очі туди точно не залізуть.
Так, не встигнуть.
Да.
Наскільки ви б там радили або навпаки метод, коли люди об'єднуються от в марафони схуднення, це ж дуже, дуже індивідуальна історія. А якщо якийсь там дієтолог чи нутриціолог проводить там онлайн-марафон схуднення і всі долучаються, так, і йдуть за результатом, наскільки це нормальна практика, чи все ж таки ось для успішного здорового схуднення це має бути ведення разом із лікарем-спеціалістом?
Да, 1200 калорій.
Класне питання, дякую. Насправді всі марафони, програми, да, для мене це як розминка перед таким тренуванням довготривалим.
Угу.
Тому що там працює оця групова синергія.
Так.
Дуже часто людині важко почати самі.
Себе організувати.
Да, а коли є група підтримки, і коли ти бачиш, ой, вона може, вона може.
Ком'юніті.
І більше того, коли люди починають ділитися своїми якимись проблемами, своїм там невдалим досвідом, а хтось каже, ой, у мене теж таке було.
Угу.
Іноді навіть людина боїться це проговорити. Ось ця групова динаміка, вона дає певний результат. Але отак всім під лінієчку, там сильно обмежений раціон давати не можна. Це ж знову ж таки дуже індивідуальний. І можна давати певні правила, певні якісь такий, наче як певну схему, і вже підлаштовувати кожну учасницю чи кожного учасника під ці умови, але не можна давати всім однаково. Якщо в людини, наприклад, вага 140 кілограмів, а в іншої людини вага 65, і в когось мета там скинути, ну, зрозуміло, що за цей марафон ніхто не скине там, ну, велику кількість, да? Але дуже часто це як старт, людина може побачити, як вона може харчуватись, які навантаження вона може включити, підібрати, що їй підходить, що не підходить.
Угу.
Почати вирівнювати якісь певні звички або просто підлаштовувати якісь нові. От тільки для цього. Але це не метод, що я зараз, я дуже часто кажу, там, я похуділа і вас похудю. Ну, це точно, точно не працює.
Ви правду життя кажете. Я на собі це проходила. Просто марафон закінчився, ця групова відповідальність зникла, і я <laughs> декілька місяців пройшло, я повернулася у свою попередню вагу. Тому що
Да,
Ну, так і буває.
сама не пропрацювала зі своєю головою, що це треба мені, це мій вибір, і для цього треба витрачати час.
це дуже важливо. Да, це дуже важливо, тому що, ну, дуже часто, наприклад, в індивідуальних консультаціях також я розпочинаю, по-перше, я розпочинаю з лабораторних тестів певних, тому що люди приходять, вони не знають, що у них інсулінорезистентність, вони не знають, що у них аутоімунний тиреоїдит, вони не знають цього, вони з цим живуть, вони щось пробують робити, в них нічого не виходить, вони знущаються над своїм тілом, але нічого, ну, далі не рухається.
Угу. Угу. Угу.
І якщо зробити певні тести, а потім проговорити, знайти оці такі коріння цієї проблеми, і потім уже працювати і вибирати любу схему харчування, буде працювати.
Угу. Дякуємо вам дуже за цю тему. Друзі, будьте здоровими. Сьогодні так багато порад для цього отримала. Дуже дякуємо Ользі Демінській, дієтологині, що з нами сьогодні розкривала ці всі актуальні теми.
Стільки тем.
Дбайте про себе. Сьогодні якраз той день, щоб почати.